Під кабінетом потроху збираються пацієнти. Хочуть потрапити на консультацію до легенди української кардіохірургії Михайла Тодурова. Розв'язана Росією війна, а також епідемія ковіду відвернули увагу від недуги, яка в Україні є основною причиною смертності серцево-судинних захворювань. Люди просто не мали можливості вчасно проходити обстеження та отримувати відповідне лікування. І через це значно зросла кількість пацієнтів, які вимагають вже хірургічного втручання.
Тому сьогодні ми приїхали до клініки в місто Дніпро для того, щоб проконсультувати пацієнтів, надати їм допомогу та, якщо їм потрібне хірургічне втручання, запросити їх до Інституту серця до Києва, щоб надати їм кваліфіковану медичну допомогу.
Михайло Тодуров заспокоює, інфаркт сьогодні не вирок, адже на озброєнні українських лікарів сучасні технології.
Сучасна медицина допомагає більшості пацієнтів, яким ще у 90-х або нульових пацієнтам дуже важко було допомогти. На сьогодні термінальні пацієнти вже мають змогу стати на лист очікування та навіть дочекатися свого донорського серця, нирку або печінку. Тому сьогодні будь-який діагноз вже в Україні не вирок, наші спеціалісти лікують іноді навіть краще, ніж за кордоном.
У нас є патологія серця, і ми дізналися, що такий кардіохірург, і я привела свого тата. Отримали всі відповіді на наші питання, ми знаємо, куди нам рухатися, нас далі будуть консультувати, лікувати і підтримувати наші старання у лікуванні нашого серця.
Представники клініки, яка запросила Михайла Тодурова, зазначають, що проблеми із серцем діагностують у 7 з 10 своїх пацієнтів. Тому й влаштували акцію «Безкоштовні УЗД та консультація».
Основна ціль – це допомога людям, допомога нашим пацієнтам та жителям Дніпра, переселенцям, які зараз дуже багато об'єднують Дніпро. Така можливість ще буде протягом наступного місяця. Ми повідомимо в своїх соціальних мережах попередньо, коли саме, в який час, яка дата. Тому ми це вже обговорювали з паном Тодуровим.
Світлана Астахова, Сергій Марченко, Dnipro TV.